Анастасія Муранова, підприємиця, засновниця школи англійської, фанатка фільму «Секрет» та міста Париж. Любить просеко і йогу, не любить прокидатись від нічних обстрілів. Дізнаватись майбутнє від тарологів або зі зведень Генштабу Збройних сил.
Від тарологів.
Набирай 625 і будь у курсі останніх подій.
У мене знайома працює тарологом, і ну, це по фану зараз багато дівчат таке роблять. Типу, це такий, мабуть, спосіб відчути близькість до чогось такого магічного, мабуть.
Жити сьогодні або відкладати на потім.
Однозначно жити сьогодні. Думаю, що вже точно досить відкладати на потім. І війна так нам все це показала, що класно жити вже сьогодні, і тому що ніхто не знає, що буде завтра.
Для відновлення ментального здоров'я їхати за кордон або мандрувати Україною.
Це дійсно дилема, але я скажу, що за кордон, тому що якщо в тебе є змога просто поспати десь в готелі декілька діб без тривог і без обстрілів, це вже відновлення. З'їздити в Вену – це сумасбродне рішення. Я багато років назад так започаткувала традицію, що я не дарую якісь матеріальні речі, щось таке, а хочу дарувати емоції або подорожі. І дуже часто дарую подорожі. Ось, тому це також був подарунок. Не про що не шкодую, а вже ж ні про гроші, ні про час, ні про те, що для нас було це важко поїхати в той момент з країни. Ну, це дійсно вартує того, що на якийсь час відчути, що є люди, які ходять просто по вуличках, в них якесь своє життя.
Винаймати або купити квартиру.
А винаймати. <laughs> Я взагалі вважаю, <laughs> зараз нічого не треба купувати в Україні. Я багато чого втратила свого війну. Тобто в мене дуже багато було своїх приміщень, багато було туди вкладено ресурсів, грошей, і коли це все втрачаєш, думаєш, блін, ну краще б, коли воно було б не твоє, і просто ти забрав свої речі і поїхав. Так воно залишилось там, і тому зараз я б сказала винаймати. Я вважаю, що люди, які купують щось в Україні, або вони щось знають, чого не знаю я, або просто їм не жалкує грошей, або якісь вони герої, типу вони до кінця в це вірять. Але я не там, і не там, і не там.
Спускатись в укриття під час ракетного обстрілу або лишатись в ліжку.
Це не дилема взагалі для мене, це 100% спускатись і всім рекомендую. Тому що вже багато за 2 роки мала досвіду, коли люди мені казали, типу, ой, нам взагалі не лячно, ми спимо через ці тривоги. Це допоки десь поряд не прилетіло. Може, в Києві небагато людей стикалися прямо з щільними обстрілами, небагато цього чули, тому в них є хибне відчуття безпеки. Коли люди дуже часто бачать смерть, як у нас було вдома, да, бачили, що прилітає, що багато домівок зруйнованих, що багато людей понівечено, хтось навіть загинув.
Це відчуття включається, що треба бути в безпеці. Я просто думаю, що багато людей, на жаль, не просто не мають укриттів, а просто цим нехтують, і мене це лякає.
Стежити за харчуванням або їсти, що попало, бо завтра може прилетіти.
Стежити за харчуванням. Тому що якщо завтра не прилетить, то потім прилетить чуть пізніше, але вже з вашим здоров'ям. Стрес, він, на жаль, це перше, що веде нас до деструктивної поведінки, в тому числі харчової поведінки. Взагалі дуже багато років борюся з РПП, і нібито його подолала до війни, і потім війну це все зійшло на нуль, тому що включились такі базові рефлекси, як вижити. І не було багато класної їжі в той момент в Сєвєродонецьку, тобто взагалі нічого було їсти. І тому їли, що попало, і потім це як стало звичкою.
Берегти речі з минулого життя або викидати.
Викидати. Майже всі речі, які мені вдалося вивезти з Сєвєродонецьку. А так чи інакше, я якийсь час їх потримала в руках, відчула це таке, що це дім, що це мої речі. Але потім все або викинула, або комусь передала, або продала, тобто майже нічого не залишила. Я відчуваю, що це якийсь минулий етап, і треба, ну, типу, намагатися на ньому не фіксуватися так часто.
Відкладати гроші на чорний день або пускати в бізнес.
Я вважаю, якщо відкладати гроші, то точно не на чорний день, на якесь світле майбутнє 100%. Треба щось відкладати, і для того, щоб бути впевненим, що б не сталося, в тебе є якась така... Це просто фінансова грамотність.
Триматись купи або діяти самостійно.
О, це прям дилема. <clears throat> Цікаве питання. Я взагалі така людина, яка тримається купи завжди. І колись в підвалі ми всі разом вирішили, що будемо до останнього триматися купи. Це як людина, я вважаю, що треба триматися купи. А як підприємець, і завжди всім людям кажу, які мене щось питають з цього приводу, що підприємець – та людина, яка тільки спирається на себе і повинна діяти, навіть якщо ніхто в неї не вірить і ніхто не підтримує, і вона в цьому тільки сама. Ми зараз купкою своєю, такою маленькою в Києві, таких найближчих друзів, і це прям дуже допомагає, якщо чесно. Я дуже часто чую від багатьох людей, що дуже важко бути самому, бо за кордоном там, або навіть в Україні, коли ти не маєш з ким навіть там поговорити, побачитись на каву, що це дуже важко. А коли ти кожного дня бачиш тих самих людей, з якими ти, в принципі, проводив життя в Сєвєродонецьку, це прям дає, ну, відчуття, що, в принципі, твій дім, він все ще поряд.
Залишатись в Україні або будувати нове життя в Європі.
Зараз я залишаюсь в Україні досить свідомо. Але коли стаються важкі обстріли в Києві, коли ти з дитиною, і тобі дуже лячно, і ти дуже так думаєш про те, що твоя дитина не повинна цього бачити або чого чути, таке є внутрішнє відчуття, що треба тікати. Якщо б в мене була змога взяти всіх своїх і просто там виїхати, відсотково, стовідсотково так, але просто немає такої можливості, а виїжджати, ну, типу, як самій, просто, щоб бути в безпеці, мені б не хотілося.
Повторити долю Мері Поппінс або принцеси Діани.
Я не знаю, що сталося з Мері Поппінс. Що з нею сталося?
Вона просто пішла в іншу сім'ю працювати.
А, ну тоді точно, як Мері Поппінс. Точно не як Діана. Я вже майже повторила її долю, тому ні, точно як Мері Поппінс.
For a spoonful of sugar helps the medicine go down.
Ми було в ДТП. Я в цьому ДТП дуже так сильно постраждала. Була така десь межа між життям і смертю. Можна жити чуть-чуть менш, більш-менш не так, може, шикарно, або цікаво, або історично, але прожити довге, класне життя.